Друзі, вітаю! Вітаю, як і обіцяв, тільки знаходжу іще свіженькі інсайди, одразу закидую відос з моїми вірнячками. Отже, черговий стопудовий залізобетонний вернячок випуск. І тут два прогнози одразу і два прогнози на сьогодні. О двадцять першій сорок п'ять сьогодні, восьмого грудня, в понеділок, в лізі розвиття прем'єршипу Північної Ірландії. Не е, переплутайте, не просто прем'єр-ліга Північної Ірландії, а Ліга розвиття Прем'єршип. Ну, це прем'єр-ліга. Прем'єршип. Тут грають команди Ю двадцять. Північна Ірландія. Є такий чемпіонат, якщо пориєтесь, буквально вже сьогодні є на них параметри, є коефіцієнти, відкрита лінія. І дивіться, із сьогоднішніх матчів, там сьогодні шість матчів восьмого грудня. І всі шість починаються в один час, двадцять одна сорок п'ять. Ми вибираємо два матчі. Перший матч. КОЛРЕЙН Ю двадцять проти КРУСЕЙДЕРС Ю двадцять. Тут три м'яча як мінімум і більше буде. Від трьох м'ячів і більше. Тотал. Далі ми вибираємо ГЛЕНТОРАН Ю двадцять, ЛІНФІЛД Ю двадцять. І е, таким чином ми отримуємо такі коефіцієнти. На матч ГЛЕНТОРАН ЛІНФІЛД, ну, ви вже зрозуміли, Ю двадцять. Ми беремо тотал більше три і п'ять. Залізобетон. Як мінімум три один, два два, або ж перша, або ж друга команда виграє, або нічия неймовірно результативна. Тотал більше три і п'ять. один шістдесят два. Тут приблизно однакової сили колективи грають. ГЛЕНТОРАН, ЛІНФІЛД. Тотал більше три і п'ять. Записали. Далі, так як я і сказав, КОЛРЕЙН, КРУСЕЙДЕРС. Вибираємо. І тут також шукаємо. Тотал більше три і п'ять. Дивимося. один сімдесят два. Ось прямо зараз я дивлюсь на коефіцієнт. Е, таким чином, друзі, маємо на сьогодні на вечір ще два вірнячка стобудових залізобетонних прогноза. Е, не пишіть нічого зайвого, якщо хочете віддячити і підтримати канал, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую, друзі. Підписка, лайк, комент. Не забувайте про підтримку, це дуже важливо в ці нелегкі часи. Радий, що ви зі мною, радий, що довіряєте. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, удачі, успіхів, всім па-па.